Дане відео не намагається нікого образити чи принизити будь-яку расу, орієнтацію, стать, віросповідання чи особистість. Жарти, що пролунали в цьому відео, не є нічим іншим, як просто гумором заради гумору. Це виключно розважальний контент у такі лихоліття. Усміхайтеся, ставтеся до себе простіше, адже ми лише гвинтики в системі. Слава Україні!
Моє вітання, це Велти на каналі вел муві, і сьогодні ми побачимо латинських супергероїв, побачимо, до чого призводить відсутність презервативів, і будемо подорожувати у часі. Тож готуй смаколики, це фільм «Паранормальне явище. Фатальна мітка». Приємного перегляду! Ми з тобою вже дісталися майже до останньої частини паранормального явища. І хоча на перший погляд ця частина – це про якихось інших людей, тим не менш творці фільму будуть намагатися притягнути пісю до носа і об'єднати це в один всесвіт. А починається фільм з випускного дві тисячі дванадцятого року. На сцені виступає хлопець, а головний герой Джесі сидить в перших рядах. А його сім'я і друзі ведуть себе так, наче купка ідіотів, і ржуть. Цього хлопця теж слід запам'ятати. Це друг головного героя, він типовий друг-дебіл. Потім нас переносять до фотографування.
Ви ж мої дебіль.
Ось видно одразу дві серйозні людини. Вечір святкування випускного. Всім весело, всі п'ють пиво і текілу. Джесі, до речі, сирота і живе з бабусею. А ще нам показують квартиру, вікна якої заліплені газетами. І кажуть, що там живе якась пришелепкувата бабця. А ще...
А вентиляція з татової кімнати крізь її кімнату проходить.
Як ти розумієш, її нам презентують не просто так. Наступний день. Джесі знімає свого друга, що працює крутником. М-м, крутилою. Крутеликом. Коротше, крутить рекламу. Е, і крутить він її занадто завзято.
Клоун, я б такого на роботу не взяв.
Вони йдуть до нього. Друг дебіл бере познімати камеру і, звичайно, наводить на цих хлопців. І вони виглядають, скажімо так, не як законослухняні громадяни. Ці бандюки на них наїжджають, і пацани тікають. Потім пацани беруть GoPro, корзину і... Одразу видно люди з освітою. Потім з тієї квартири, де живе пришелепкувата, виходить їх знайомий. Це той, що виступав з промовою на випускному. Пацани так і не дізнаються в нього нічого і забивають. А ввечері споюють бабусю текілою. Пацани чують якийсь шум і стогони.
І через загальну вентиляцію вони вирішують пропустити GoPro і дивитися на це в прямому ефірі. І те, що вони побачать, я частково покажу, бо не все пропустить YouTube. Взагалом там е- ось таке.
Там гола дівка!
Що таке?
Чувак, там гола дівка! Та й такі цицяндри, здуріти!
Поверни екран.
А ще там гола бабця, і вона малює око Соломона на животі вагітної дівчини. І якщо вони чують стогін сусідів, то і сусіди їх повинні чути. А як вони вперше побачили жіночі груди і е, стареньку жіночку, що ходить в себе вдома як хоче, напевно, це все чув весь район. Але пацанів палить те, як Джесі б'є камери о стінки вентиляції.
Зате було прикольно, чувак.
Е, прикольно, ніфіга собі.
Ха, реально прикольно побачити голу божевільну сусідку. Я так з друзями роблю кожен вікенд. Зранку вони знімають танці собаки і розповідають своїй подрузі про побачене.
Вона, мабуть, сутенер, і у неї купа дівок.
О, а ще в неї була ціла вантажівка Кока-Коли і жвачок стільки, скільки захоче. Насправді там була одна гола вагітна жінка, він собі просто навидумував. А після цього вони заставляють якогось малого на камеру постукати божевільній у двері. Але вона з'являється позаду, всім погрожує і каже, що помститься.
Ви не знаєте, що я вам зроблю!
Вечір. Вони намагаються запустити петарду, але вона тухне.
А наче тліє.
Я не хочу бути занудою, але мені здається, що піти і підпалювати петарду, яка щойно затухла, це весело до першої відірваної руки. Потім не дуже. Коротше, поки вони сперечаються, вони бачать того знайомого з випускного, що стрибає через стінки, вибухає петарда і навколо купа поліції. Пацани бачать, що виносять тіло божевільної сусідки, і розуміють, що їх знайомий вистрибував саме з її вікна. Посперечавшись, всі вирішують стерти відеозаписи тієї ночі з камери, щоб той знайомий вбивця не повернувся і не вбив їх. Хоча, якщо він бачив у них в руках камеру і хоче повернутися, то він все одно це зробить, бо він, ну, не знає, що ви видалили записи. Вечір. Пацани курять травку. І після цього вони вирішують полізти в квартиру сусідки.
Кажу тобі, ми реально щось розкопаємо.
Та ну.
Ви просто два укурка, які на місці злочину залишають свої сліди.
Шерлок Голмс! Точно ти Шерлок Голмс!
Я думав, в мене жарти не смішні. Вони залазять до квартири через вікно і починають дивитися квартиру, залишаючи відбитки пальців. Джесі зникає, але виявляється, що він пранкував свого друга.
Пранк какашки.
Испугались?
Потім вони знаходять дитячу, хоча у сусідки не було дітей, і знаходять хірургічні інструменти. Далі бачать касети наших старих знайомих.
Кеті і Крісті.
Тобто в другій частині фільму будинок Крісті пограбувала ця божевільна жіночка. Вони бачать кров, знаходять щоденник божевільної і зустрічають брата вбивці. Його брат – бандит. Він каже, що не вірить, що його брат вміг вбити стару жінку. І вони втікають. Ранок. Коріш Джесі малює йому на щоці пеніс і будить його. І бачить у нього на ліжку кров, а на руці дивний кусь. І нікого цей укус більше не бентежить. Дійсно, навіщо йти до, до лікаря, там якийсь дивний укус посеред ночі? Собачка починає гарчати на Джесі і втікає від нього. Він снідає, поки сестра йому не каже: ось як важливо до сніданку хоч раз пройти поряд із дзеркалом.
У тебе пісюн на щоці.
Пізніше вони читають щоденник пришелепкуватої і знаходять там ось це.
Якщо зробити такі двері, то можна мандрувати крізь час.
І вони бачать малюнки ритуалів. А ще розуміють, що божевільна робила з тією вагітною ритуал. Ну, це було і так зрозуміло. Ввечері вони дістають іграшку для розвитку пам'яті і розуміють, що вона їм відповідає. Зелене так, червоне ні.
Ти вважаєш Гектора придурком?
Навіть привиди розуміють, що друг дебіл, то погано. Коротше, іграшка з ними розмовляє. Вони показують бабусі це, але вона каже, що це щось нечисте. Наступний вечір. Пацани пограли в баскетбол і намагаються купити попоїсти. До них підходять бандюки і намагаються їх гопнути, але Джесі показує надможливості. І вони тікають. Як ти починаєш розуміти, в цій частині паранормального явища жахів зовсім трошки. Він більше схожий на фільм цей «Хроніка». Наступний вечір. Вони знову розмовляють із іграшкою. Із діалогу зрозуміло, що це точно не янгол-охоронець Джесі. І ця хрінь точно не добра. І на цьому моменті, звісно, ніхто не б'є тривогу. Наступний день. Джесі показує трюки в стилі Майкл Джексон. Сольові наркомани зовсім. Коріш Джесі хоче так само, але...
Давай!
А що ти хотів? В тебе ж ніколи не було надможливостей. Це якби друг Супермена стрибнув би з даху. Ну, та ж логіка. Потім ми бачимо, як він стрибає на скейті аж до неба і надуває матрац одним подихом. О, Джесі, можна кальян? Дякую, Джесі. Ми тебе ніколи не покличемо. Вони викладають це на Ютуб, але їм ніхто не вірить. Ввечері вони просто заходять на чужу вечірку і клеють там дівчат.
А мене у щічку поцілуєш? Тільки у мене щічка знизу, отут, над яйцями.
Цікаво, а реально є такі дебіли, чи це просто кіно? А тепер питання до всіх дівчат. Ви тільки що познайомилися з хлопцями на вечірці, і вони вам подобаються. А куди ви далі з ними поїдете? Може, далі тусити? Може, в готель? Може, в ресторан? Може, до них додому? А може, в квартиру тільки що померлої божевільної сусідки? Коротше, вони саме туди і їдуть і там тусять. Звісно, залишаючи купу відбитків. І Джесі залишається там віч-навіч з однією дівчиною.
Трахни мене так, щоб у мене все затерпло.
Повір, на такій підлозі це буде дуже легко, а ще вся спина буде прочесана. До речі, після вбивства пройшло пару днів, а тут же ремонт почали робити. Коротше, дівчина питає.
У тебе ж є презик?
А Джесі такий.
Так, я зараз.
І біжить додому за ними. Джесі, вибач, а навіщо ти просив свого друга залишити вас з дівчиною наодинці? Навіщо ти казав?
Я хочу з Пенелопою чпокнутися.
Вочевидь, він і сам не вірив в свої сили до останнього. Коротше, дівчина його дуже довго чекає, так довго, що вона чує шум і знаходить таємний люк у підлозі. Її хватають за волосся, і вона тікає. Ось бачиш, Джесі, якби ти носив з собою презерватив, таких би випадків не було. Це виявляється той знайомий бабко-вбивця. Приходить Джесі, він не знаходить дівчину, бачить рух у ванній, але там нікого. Але позаду нього вбивця, який вочевидь одержимий демоном. Він каже...
Вона вселила його в мене. І в тобі теж є те саме, Джесі, така сама мітка.
Потім чує якісь звуки і тікає. Джесі біжить за ним, але той зістрибує з даху церкви. На ранок пацани передивляються відео і бачать на цьому моменті, що в пацана дивні очі. Але його відверте зізнання у вбивстві і одержимості демоном вони, звичайно, проігнорують. Вони знову йдуть до тієї квартири, а саме до підвалу. Вони спускаються в повнісіньку темряву.
Ніфіга не бачу.
Хоча до цього на цій камері було світло, вони вже лазили з ним е, в темряві. Вони знаходять якесь місце ритуалу, де фотографії Джесі у різному віці, і його вагітної мами разом із божевільною бабцею. Потім чути якісь звуки. Вони бачать, що якась жіночка ходила і пішла звідси. Я так розумію, що це жіночка з цієї секти сатанистів. Якщо ти не розумієш, про яку секту сатаністів ми тут розмовляємо, іди дивися попередні частини, там все пояснюється. Пізніше Джесі показує світлину своїй сестрі, але та про це нічого не знає. А ще...
Ти не спиш? Я чув, як вночі ти по хаті блукаєш.
Про що ти говориш?
Я хвилююсь за тебе.
Перед тим, як хвилюватися, ти мені скажи, хто ти такий, бо далі тебе не буде, а до цього я теж тебе особливо не бачив. Просто якийсь мужик зайшов до них і такий: Джесі, я за тебе переживаю, ти блукаєш у... вночі. Якщо цей персонаж був потрібен тільки для того, щоб сказати, що Джесі блукає у вісні, то для цього є бабця, для цього є сестра, для цього є друг. Це по-перше. По-друге, чому Джесі дивується, що він блукає вночі? Якраз попередньої ночі так він блукав, він ходив з дівчатами по цьому кооперативу. Вечір Джесі виглядає погано. І в ванній кімнаті він дістає у себе з очей якісь нитки. І ми бачимо ще такий кадр. А на наступний день вони їдуть до бандюка брата вбивці.
Той їм показує, що бабко-вбивця зібрав багато статей про пацанів, які зникли. Коротше, якщо ти пам'ятаєш, в попередніх частинах сектанти крали первістків хлопців, щоб вселити в них демона. Виявляється, тільки після вісімнадцятої і виявляється для того, щоб зробити армію. Так от, цей бабко-вбивця – це первісток пацан, хоч і він має старшого брата, але він типу щось прийомного. А Джесі теж первісток пацан, і мама, коли була вагітна Джесі, вона, ну, над нею зробили ритуал. І я розумію, що зараз дуже багато питань, як це працює, чому це працює, це не повинно працювати, але ми повернемось до цього трошечки пізніше. Коротше, Джесі різко вирішує піти, а його кориш вперше адекватно бере контакти якоїсь дівчини, в якої вкрали брата. Хоча навіщо він вкрав папірець, якщо він все засняв на камеру, незрозуміло. Далі вони з Джесі в магазині. Джесі бачить, що до їхньої подруги хтось липне і різко починає врубати бика.
Звідси!
Наступний день. Джесі вже спокійний. Каже, що він втрачає над собою контроль і що в нього провали в пам'яті. І вони вирішують поспілкуватися з іграшкою, що заміняла їм спіритичну дошку. До речі, це рішення, вочевидь, йшло до них довго, бо за вікном вже ніч. А тут був день.
Ти щось хочеш від мене? Відчепись від мене.
Джесі виймає батарейки, а їхня подруга задає саме логічне питання в світі.
Думаєте, він щез?
Звичайно, мала, демон тут тримався тільки за рахунок батарейок. Ввечері Джесі чує звуки своєї собачки з підвалу квартири відьми. Спускається туди, бачить двох дівчат, що одержимі демонами, і чути... Хто, що, нічого не відомо. На ранок коріш приходить до Джесі і бачить надпис на стіні «Меос». Це в перекладі з латини «мій» або «моє». Приходить Джесі, каже...
Ми з тобою не друзі.
Булить свого коріша і шле його нахер. Коріш здогадується позвонити тій дівчині, в якого вкрали брата. Цією дівчиною виявляється та сама сестра з другої частини, яка була на екскурсії, поки вбивали її батька, мачуху і крали Хантера. Вона показує їм купу якихось фотографій і малюнків, які нам не дають нічого нового. Все по-старому: відьми, ритуали, шабаш, армія демонів. Але є одне але.
Ним вони позначають е, хлопчика-первістка, а тоді вони чекають, коли він підросте, щоб вселити в нього демона.
А тут стоп. По цьому фільму виходить, що якщо жінка хоче собі демона, вона вагітна, приходить до відьом, ті її позначають, і хлопчик потім стає одержимим. Тоді повертаємось до Хантера, що був у попередніх частинах. Його мама народила нормально, без ритуалів і знаків на пузі. Далі, у всіх цих пацанів в цій частині померла мама під час пологів, а у Хантера мама нормально народила. А якщо той ритуал можна було проводити ще в дитинстві, як це було в Крісті і Кеті, коли їх бабуся прийняла, то чому в цьому фільмі е, жінки повинні бути обов'язково вагітні? Чому вони помирають під час пологів? До речі, заплутались не тільки ми, а й сценаристи. А ще знаєш, чому демони з'являються тільки в вісімнадцять років?
Порахуйте.
Розумієш? Тому що шість плюс шість плюс шість – вісімнадцять. Я й до цього сумнівався у всій цій двіжухі, але зараз розумію, що вони просто видумують факти постійно і просто так. Тож якщо ми просто перечисляємо факти про число шістсот шістдесят шість, тоді... Ем... сума всіх цілих чисел на рулетці в казино дорівнює шістсот шістдесят шість. А шістсот шістдесят шість – це кількість золотих талантів, які знайшов цар Соломон е, за один рік. А в деяких манускриптах число звіра – це не шістсот шістдесят шість, а шістсот шістнадцять. Ось вам просто факти. А ще у цієї дівчини є та сама світлина Кеті і Міко. І таке відчуття, що їх роздавали всім. Ввечері коріш приходить до Джесі, але його зустрічає налякана бабуся і каже...
У ньому демон.
А коріш каже...
Я нічого не розумію.
З ним він іде.
А що незрозумілого у виразі «у нього демон», враховуючи все, що ти бачив і чув до цього? В цей час Джесі знущається над собакою, і коріш його зупиняє. На наступний день вони з бабусею ідуть в якийсь магазин ізотерики, вони там прямо в магазині викатують якісь яєчка. Ввечері під фразу
Яйця мають йому допомогти.
Топ пять девчонок с огромными яйцами.
бабуся викатує по Джесі яєчком, але Джесі хватає бабусю за руку, розбиває яйце в кров, його таращить, потім вирубається світло, коріш вирубає нічне бачення на камері, дивиться, стоп, що? Нічне бачення? Тобто, зачекай, тобто у нього весь час, коли вони ходили по темряві з ліхтариками, коли вони нічого не бачили, в нього було нічне бачення? Ох ти дебіл! Це як штовхати е, машину, яка на ручнику. Коротше, всі в істериці, чути звуки, а потім відбувається це. І всі тікають до кімнати. Коріш виходить, бачить розгардіяж і бачить, як Джесі лежить в цьому, і його вкладають спати.
Очищення допомогло?
Очищення ми зробили.
Так, ось це дуже схоже на вдале очищення. Наступний день. Джесі температурить, і бабуся вирішує набрати йому ванну, щоб знизити температуру. Коріш чує якісь звуки, бачить, як падає хрест, Джесі зникає, потім його знаходять біля сходинок, і там внизу лежить бабця. Вечір. Бабуся в реанімації, і Джесі зник. І тут подруга згадує, що дівчина їм давала мапу, де вказано місце останнього ритуалу для, скажімо так, закріплення демона. Вони йдуть на машині кудись, але вона глохне. Далі вони бачать Джесі, що на них нападає, але подруга його вирубає битою. Вони везуть його в лікарню, але по дорозі в них врізається машина і Джесі викрадають. Хоча якщо ці сектанти такі круті і працюють по всьому світу, вони могли б тихенько викрасти його з лікарні без особливого шуму. Але нехай. Вони їдуть до бандюка, брата бабко-вбивці. Той з цим бі ай джі їдуть на місце ритуалу.
Як бачиш, жахами тут вже не пахне. Починається якась латиноамериканська версія серіалу «Надприродне». Вони ходять по території будинку в повнісінькій темряві і лише дивно оглядаються.
Здається, я щось бачив.
Ти нічне бачення включи, і буде видно, дебіла ти шматок. До речі, будинок, де вони лазять, це будинок бабусі, що був у третій частині. Вони знаходять клітки з якимось жінками, що просять їх врятувати. З'являється купа одержимих жінок, але добрий вечір. Починається паніка, і вони тікають не з території будинку, а забігають в будинок. І бачать, що їх оточили сектантки. Також вони бачать цю романтичну атмосферу. Хтось стучить у вікно, і цей дебіл іде перевіряти. Хоча три секунди тому він бачив, що там сектанти. Коротше, він губить подругу, бачить страшне, і подруга негативно літає. Далі коріш бачить Гоустмейна і ховається в комірці. Потім звідти виходить. Йому показують фокуси, і Джесі гониться за ним. Той здогадується перевірити вікна, але вони заколочені. І він знаходить дивні двері. На нього знову нападає Джесі, і коріш забігає в ці дивні двері. Ми бачимо гліч-ефект і...
Якщо зробити такі двері, то можна мандрувати крізь час.
Нас переміщають в першу частину фільму, а саме в останню ніч. Але це все очима цього коріша. І для кращого розуміння я зараз буду підставляти сюди кадри обох фільмів.
Ніч двадцять перше, восьме жовтня дві тисячі шостого року.
Ей. Ей. Допоможіть мені, будь ласка, допоможіть мені, будь ласка. Я...
Міко!
Кеті! Що, що, що за фігня?
Це не паранормальне явище, це не спін-офф, це навіть не фільм жахів. Сценаристи, вочевидь, писали якось почастково і окремо цей сценарій. Вони знову, типу, трохи більше розкрили питання цієї секти, але є проблеми в їхніх ритуалах, в їхній логіці і в їхній послідовності. І, до речі, до цього сектантського клубу Demon Crush в мене є одне питання, яке мене мучить вже п'яту частину фільму. Навіщо це все? Навіщо ви збираєте жінок, які будуть народжувати пацанів? Навіщо ви проводите над ними ритуал, щоб заразити пацана демоном? Навіщо ви чекаєте вісімнадцятиріччя пацанів, щоб він став демоном, і ви оголошуєте часткову мобілізацію? Це все для чого? Щоб що? Навіщо їм армія демонів?
Їм, цим сектантам, ніхто не заважає. З ким їм боротися? Далі, зазвичай в фільмах є ініціююча подія, що, скажімо так, зазвичай закручує сюжет. Тут цією подією, типу, є, що вони задовбували бабку, і вона сказала:
Ви не знаєте, що я вам зроблю!
Але що вона могла зробити? Нащо цей був ритуал у неї в підвалі, якщо демон і так повинен був заселитися в Джесі? Бо вона проводила ритуал з його мамою під час вагітності. Тобто, по факту, ці події і так повинні були запуститися, вбили б цю божевільну бабку або ні. Зробила б вона ритуал або ні. Коротше, ти розумієш, цей сюжет так тріщить по швам, що скоро розірветься на різні шматочки. Як і Рососія, сподіваюся. От такий буде фінал підсумка. Дякую за перегляд. Не забувай ставити лайки, підписуватись на канал і натискати колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Також хочу висловити велику подяку всім, хто підтримує мене і мій канал. Нас назбиралося вже п'ятсот. І це після того, як ми прогнали русню з моїх підписок. І це заслуга не моя, це заслуга кожного, хто дивиться, кожного, хто ставить лайки, хто підписується, хто ставить коментарі, хто скидає донати. Бо половина всіх донатів, а іноді навіть і більше, йде на З С У. А з того, що залишилось, я ось купив собі е, світло, щоб ви мене е, краще бачили. Бо хочеться робити краще, хочеться робити якісніше, е, і ви мені дуже в цьому допомагаєте. Тож для мене важлива кожна ваша підписка, лайк, коментар, навіть перегляд. Ви не уявляєте, як це мотивує їбашити далі. Тому кожного зараз отак от крепко обняв. Дякую вам за це. Як зазвичай, тут є ку ар-код, в закріпленому коментарі є посилання, де ви можете підтримати цей канал донатиками. п'ятдесят відсотків йде на З С У, п'ятдесят відсотків йде на розвиток каналу. Це TikTok, це Instagram, там, як завжди, анонси випусків. Це був Вел, це був канал вел муві. І пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.
Я, естественно, не подлежу призыву, не военнослужащий, я не женщина, но.